У Путіна палають порти і тонуть кораблі. Між тим, Росія і Білорусь розпочали те, що обіцяли, навчання «Захід-2025». Але так виявляється, що нікому від них уже не страшно, бо все ж уже всі бачили і атаку дронів на Польщу теж, хоча Трамп каже, атака дронів, а може це помилка? Ні, не помилка, відповідають йому в Польщі, в Україні, і половина Польщі присутня зараз в українській столиці. От про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, як я анонсувала сьогодні о 16:04. Тарас Загородній, політтехнолог, разом із нами. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube пана Тараса, закликаю вас щиро. Там ви теж можете дивитися наші прямі ефіри, підписатися, ставити дзвіночки, лайки, вподобайки, нагадування, посилання під цим відео. І на YouTube 24 теж не забудьте. Ну і, звісно, якщо ви хочете бути переможцем по життю в політиці і в бізнесі, то курс «Переможні переговори» саме для вас, і він дійсно працює від пана Тараса. І про збір не забудьте ще, будь ласка, це вже для мене і для наших військових, і для пана Тараса теж, для всіх, бо військові нас і захищають, і ми зараз тут якраз таки завдяки ним і можемо проводити свою роботу там, де ми можемо і вміємо. Тож з'явився котик на наших екранах, а там QR-код на збір на Nissan Navara для спецпідрозділу «Гурмоу Кракен». Потрібно 430 тисяч гривень. І за тиждень ми вже з вами зібрали майже половину суми. Дякую, але не зупиняємося. Не зупиняються наші спецслужби, ні, ні. Це дзвонили ми, Служба безпеки України. Дрони вгатили, я так чекала з самого ранку, коли підтвердять і нашої розмови по порту Приморськ, пане Тарасе. Якраз таки там вразили ключовий експортний хаб на Ленінградщині. Там вибухало все, бах-бах, матюкалися росіянчики таким отборним, значить, їм щось не подобалося. І Приморськ – це ключовий хаб для завантаження так званого тіньового флоту Російської Федерації. А ще вибухало і біля Усть-Луги, жалілися місцеві мешканці. Це ті цілі, про які ми з вами постійно говоримо. Наскільки це ураження дійсно вибиває частину тіньового флоту з функціонування.
Ну, якщо врахувати, що за різними оцінками там до 60% взагалі експорту російського зараз зосередження, ну це дуже важкий удар для росіян. От нагадаю, ну, на початку цього року, ну, СБУшники так пристрілювались, десь пристрілювались, в Усть-Лугу залетіло на 10-15% одразу ж скоротився експорт. Ну, зараз, судячи з усього, вони влупили так серйозно по і цьому Приморську, і по Усть-Лугу. А подивимося на результати. Це буде видно по моніторингу, наскільки часто туди заходять суда, і чи мають вони можливість там перевантажувати, завантажувати нафту. А це моніторинг з'ясує. Ну, судячи з того, що є повідомлення, що припинилося, чогось сталося, да, з ними. Це дуже гарна новина, тому що якщо Україні вдасться добити порти Балтійського моря, То російську економіку, ну, чекає дуже, дуже важкі часи. І вони, тому що це нафта, це основне, їхній експортний товар, який дає можливість і фінансувати і військові витрати, і фінансувати цивільні витрати, і багато чого іншого. Це фактично, ну, вони будуть на межі вже повторення Радянського Союзу, коли ну, впала ціна на нафту, ти не маєш можливості просто закупити навіть продовольство. Тому таким чином це дуже добра в дійсності історія. Те, що ми завжди з вами обговорювали, це найближчі цілі для України. І це наближає Україну до досить і до інших вимог щодо Росії, щоб вони драпали на кордони 91-го року.
Там їм і місце. І прикметно, що це ще ж мала батьківщина, так сказати, російського диктатора Путіна, і навіть вона не дуже захищена.
Ну, особливо, тим більше, знаєте, там же ж у нього цей, там, ну, не просто мала батьківщина, вони навколо цього порту, ну, там ціла інфраструктура існувала, вони там і наркотою торгували, коли він був там у Собчака працював і багато чого іншого.
Угу.
Так що це не просто, знаєте, мала батьківщина, це там порти, це лежбище таке, знаєте, для багатьох серйозних бізнесів, які можуть задавати дуже серйозні запитання Путіну в тому числі. І це дуже добре в дійсності. Чим більше буде вони відчувати тиск, особливо порти от Балтійського моря, це дуже неприємна для них новина, дуже неприємна новина, тому що якщо ще мінус 30% буде експорту нафти, то ми подивимося, як вони взагалі бюджет на наступний рік зможуть взагалі зверстати. І що там вони будуть відчувати. От я нещодавно бачив теж повідомлення, що в Якутії немає грошей на опалювальний сезон, і там перенесли на один місяць. В Якутії, де ці морози там під мінус 40. Так що процеси йдуть по Росії, можливості все менше фінансувати. Якщо Україна ще переб'є на довгостроковий період і буде постійно бити по тих портах, це дуже неприємна ситуація буде для Путіна, і багато, я ж говорю, серйозних питань можуть позадавати люди, дуже серйозні йому.
Серйозні люди, серйозні питання. Бо економіка Росії балансує вже на межі рецесії, фактично, пишуть джерела The Moscow Times. І сьогодні я слухала Ігоря Ліпсица, доктора економічних наук, професора, в інтерв'ю моїй колезі, де він теж каже і підтверджує, що далі брати ніде, людей то можна назбирати, але виплати по регіонах Російської Федерації вже затримуються і їх так просто не нашкребсти. Якщо будуть бити отакі санкції по НПЗ, а ще санкції, як то Британія, яка запровадила новий пакет, і там теж є тіньовий флот, так званий, ось цей нелегальний, який перевозить російську нафту, да, то вже вірьовочка буде скоро не віться нікуди.
Угу.
Ні, ну вона і должна виться. Виться вона должна, тільки навколо шиї ми знаємо, якої людини. А от в правильному напрямку і затягуватись правильно, так що не всі вірьовочки не корисні в даному випадку.
Перша причини, да.
І тому ми повинні розуміти, що у цю вірьовочку і ми повинні створювати. Тому, якщо Україна переб'є ці порти Балтійського моря, там вже байдуже, що там Британія запроваджує чи не запроваджує, є там та стеля чи немає стелі. Ну просто ну, має на увазі нафтова. Ну просто не буде нічого йти з портів Балтійського моря. Це дуже серйозно для них удар. І удар, до речі, по Казахстану, який активно експортував нафту через порти Балтійського моря. Після того, як пішли перші прильоти по Каспійській транспортній системі минулого року, ну, навіть цього року це було в Новоросійську, то Казахстан перевів багато своїх обсягів через порти Балтійського моря. А тут є інший такий неочікувана проблема. До речі, Казахстан почав фігурувати як можливий об'єкт накладення санкцій на Росію в зв'язку з тим, що часто Казахстан дозволяв використовувати казахську нафту для прикриття російської нафти. Ну, там змішали, наприклад, одну нафту з іншою.
Угу.
Яка, що воно, звідки воно, ти ж не доведеш. Так? Там же ніде не написано, що ця нафта там видобувається в Казахстані. І тому це дуже гарні в дійсності тенденції. Ми повинні посилювати ці тенденції. Виключно ударами, ударами та ще раз ударами.
Однозначно, майже тисячі людей вже разом із нами. Друзі, лайки, коментарі, будь ласка, свої залишайте. І підписка на YouTube пана Тараса, YouTube 24 теж. Японія, до речі, приєдналася для того, щоб обвалити ціну на барель російської нафти, так само, як Європа, яка закладала в 18 пакет санкцій, що почало діяти на початку вересня. Ця ініціатива з 60 до 47,6. Я розумію, не прямо ахті, але майже $13 за барель. А отак і позиція Японії в цьому контексті. Як ви думаєте, чому вони вирішили саме зараз і наскільки це теж активізовує неєвропейські країни тиснути на Російську Федерацію? Думаю, що удари по Польщі теж тут зіграли свою роль.
Ні, ну це логічно. Японія ж G7, і вони ж в рамках G7 це підтримують, ну, окрім, до речі, США, поки що вони цього не підтримують.
Угу.
Ну, дивіться, чим більше буде, ми повинні не так мислити.
Та-та-та.
Ми повинні мислити наступним чином, що основна робота повинна робити Україна. І справжні санкції може накласти Україна. А все інше, якщо бонус, молодці, якщо немає, неважливо. <laughs> Якщо експорту нафти немає, можете взагалі скасувати ту стелю.
<laughs> Вона, в принципі, ні, ну нехай буде, звичайно, я так жартую, але вона не матиме такого першорядного значення. Тим більше, дивіться ж, чого я тут згадав Казахстан. Вони ж ставлять стелю на $47 російської нафти. А по документах ви російську нафту не знайдете в портах Балтійського моря. Вона може бути вся казахська.
Да. Ну, да, тут важливо бити, щоб унеможливити дійсно їхні можливості транспортування, переробки, первопричину, так сказати, ліквідувати, як це розуміють, до речі, да.
Да, до речі, гарно тут, да, гарно тут <laughs> первопричину знищити, да, правильно.
Да, да. А Росія, Білорусь, Захід 2025, ну, провокація вже, точніше, акт агресії стався на Польщу. Не думаю, ну ми з вами багато проговорювали, що може бути. Але, знаєте, західні експерти кажуть, хиленько, бо вже такої тисячі військ немає, бо в Путіна в вигляді 700 тисяч солдатів задіяно на полі бою в Україні, і він уже так сильно попишатися немає там чим. І тут я згадала Буданова, який казав, що розраховувати на якісь сильні провокації не варто. Втім, ну, те, що ми не виключали з вами різні сценарії, які можуть бути, або потеряшки, або знову ж таки ті самі дрони. А от питає наша глядачка Людмила, що багато вже говорили щодо провокацій під час навчань в сторону Польщі або Балтії. А на вашу думку, чи можливий наступ на північ чи захід України? Ну, з того, що я спілкуюся з військовими експертами, ні, тому що в них немає потуг просто і сили насправді. Але все-таки щодо України, як ви думаєте, можливі якісь провокації, пане Тарасе, або політичні якісь вкиди інформаційні?
Ну, знаєте, тут щодо України є один дуже гарний пом'якшувальний фактор – це Лукашенко.
<laughs>
О, да, тому що Лукашенко не біса нікуди не хоче залазити. І розуміє, що будь-які провокації чи якісь провокативні дії дуже погано закінчаться для Лукашенка.
Да.
Тому що одразу ж можна втратити Мозирське НПЗ буквально протягом доби. Якщо в портах Балтійського моря, <laughs> вибачте, нищиться інфраструктура, то що буде з тим Мозирським НПЗ, який знаходиться в 100 кілометрах від кордону України? І не тільки Мозирський, там вже багато куди може поприлітати і летіти не дуже та й далеко. Тому я впевнений, що Лукашенко буде опиратися всіма ногами, руками, вусами, не знаю, чим там, що у нього є, для того, щоб ну просто цього не було. Тому що йому страшно. Ну, страшно не, ну, він там, звичайно, у нього ніяких там сентиментів особливих немає. Йому страшно за все. Провокації, скоріш за все, безпечніше для нього, ну, дозволяти провокацію в бік Польщі, тому що він розуміє, що поляки не стрільнуть у відповідь. Ну, збивати будуть, а от стріляти у відповідь не будуть. Ось, і тому це може бути. Я тут не сильно погоджуюсь з тим, що там питання в живій силі.
Я думаю, що росіяни шахеди будуть запускати. Ну, в принципі, ми теж обговорювали цю ситуацію ще декілька місяців тому.
Угу.
Я тоді теж говорив, це можна перевірити легко, що а навіщо військова техніка там, да? Навіщо рватися через той Сувалський коридор?
Ну да.
Достатньо дезорганізувати Польщу. От по 200 шахедів, тобто шахеди, які натреновані на українській протиповітряній обороні, які вже мають відповідні апгрейди. Це ж не ті іранські просто шахеди, які були на початку. Це вже зовсім інша техніка. По 200, наприклад, шахедів кожного дня буде залітати в Польщу, може в Німеччину, наприклад, так? І нищити всю енергетику, припустимо. От перший тиждень просто нищиться вся енергетика Польщі. І країна просто в хаосі стає. Оце вони можуть робити. Оце вони можуть робити. І тут питання, а в кого стріляти? От в кого вони будуть стріляти? Як вони будуть відбивати атаки і так далі. Тому ну, добре, що Україна запропонувала нам, ну, Україна запропонувала Польщі, давайте спільно це робити. Поляки, до речі, одразу ж виявили, що готові війська сюди вводити. Помітили, да, що там, коли там, 2 тижні тому говорили, що ні-ні-ні, ніяких миротворчих військ після зупинення військ цього не буде, після зупинення війни. А тобто раптом прилетіло парочку шахедів, виявляється, і можна на навчання там, да? Ще парочку ударів, виявиться, що і зерно українське не дуже та і погане там, да? Бандера не дуже така суперечлива постать, так? І може і червоно-чорний прапор, це і не дуже такий лякаючий поляків, і так далі. Ну і звичайно, що Волинський, як вони говорять, може має і не такі однозначні оцінки, як звучить від президента Польщі. Тому ми повинні це розуміти, що силу треба теж показувати, вимагати від НАТО патрулювати захід України, так? І багато чого іншого. Ну і, звичайно, входити в цю інфраструктуру НАТО. Негайно відкривати експорт, щоб в нас закуповували перехоплювачі дронів, для того, щоб запускати виробничі цикли, завантажувати наші підприємства ВПК та багато чого іншого. Ось забезпечувати секретність підприємств ВПК, комплектуючих, щоб заводили, а то, знаєте, можна по накладних, податкових накладних або по бази митниці одразу ж з'ясувати, хто ще куди завозить нашу державу. А тобто в комплексі треба все це відпрацьовувати, і тоді буде зовсім інша ситуація для нас.
Да, однозначно. Тут і Зеленський погоджується з вами, так би мовити, бо він каже, що ці дрони – це як зелені чоловічки в Криму, але враховуючи те, до якого рівня вже дійшла технологічність війни, то вже зелені чоловічки не треба. Ну, те, про що ми з вами, пане Тарасе, про що ви говорите, про що я тепер завдяки вам говорю, а треба, а можна отак, дронами, дійсно, бо технології інші. Але принцип такого вторгнення, розкачування ситуації, наміру анексії зі сторони Росії, він, в принципі, ідентичний. І, власне, це все поки не перестане і пробачатися, бо, до речі, Росія, яка ці навчання Захід розпочала з 1999 року, щоб їй там не заважали в Чечні всі діла, а потім вона їх проводила в році 2009-му, коли їй пробачили Грузію 2008 року, потім бряцала перед повномасштабним, перед вторгненням в 2014 році, в 2013-му, в 2015-му собі тренувалася, качала, ну і в 2021-му. Тобто Росія їх постійно спеціально проводить, отак відстежили наші колеги з РБК Україна, також спілкуючись з експертами, що Росія проводить ці навчання з такою регулярністю, підв'язуючи під свої інші провокації вторгнення.
Угу.
Але реакція НАТО і Дональда Трампа, який каже, що може це помилка. Ну, НАТО, мені здається, вже трошки щось робить там. Системи ППО передадуть. Ну, 3 літака від Франції висміює, наприклад, Максим Несвітайлов, експерт міжнародник, ну так іронізує, каже, що вони поможуть. Але тим не менше, тут нібито хоча б на плані захисту, не нападу і такого удару у відповідь, да, НАТО працює. А Дональд Трамп виходить і каже, помилка. А йому Туск, прем'єр Польщі, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який з візитом в Україні, віце-прем'єр Польщі Гасковський, і всі кажуть, яка помилка. Ми б самі хотіли, щоб це помилка, але ж це не помилка, Дональд Фредович. А що це за позиція Трампа? Ну, оце мені, пане Тарасе, не подобається.
Ну, давайте теж жаліти європейців не будемо. Позиція американців наступна. Коли ви припините бути лицемірними, припините купувати російську нафту та газ. І вони вимагають теж мита проти Китаю. Якщо ви хочете серйозно говорити, то давайте ви будете не такими, знаєте, хитро зробленими. І правильно робить. Ні, я тут повністю підтримую Трампа, тому що я вам скажу, як би не Трамп, ця б шушера і це б не робила. Там, да? Тепер їм вони зрозуміло, що страшно, і тепер і літаки у них літають, і збивають, і багато чого іншого. Тому нехай тисне, нехай тисне. Нас це не повинно цікавити, тому що ви повинні розуміти, чим більше буде тиск, чим більше європейці будуть розуміти, що доведеться скорочувати свої витрати, скорочувати ну, соціальне, витрачатися на оборону, тим краще для нас, тому що ми цінність України в цій конфігурації різко зростає. Тому нехай тисне, нехай тисне, нехай дає по потилиці тим їм. То на 25 мільярдів купувати російської нафти та газу щорічно, ну це треш мати совісті, а при цьому говорити, що як вони люблять Україну. Ну, про металургію я ще мовчу на 2,5 мільярди. А от поляки, чого вони тільки зараз перекрили кордон з Білоруссю? Чи вони не здогадуються, з ким в союзній державі, наприклад, Лукашенко?
Ну от перекрили, ви бачите, який вже стогін стоїть в Росії. Ну, тому що канал теж перекритий контакту з Європейським Союзом. От поставити от там, що там, колючий дріт, і все, перекрити до біса все, замазати там стінку, поставити бетонну. І все, щоб білоруси теж кричали, що так не можна. Можна. І нехай там цілується Путін з Лукашенком при закритих кордонах та перебитих портах Балтійського моря. Оце серйозні кроки.
Да. А оце ж дивлюся і бачу, що Трамп зробив нову заяву вже по дронах Польщі. Давайте ще її розберемо, якщо вже ладно. Ну, ми його і не захищаємо, ну та я не буду. Російський диктатор Путін не повинен наближатися до Польщі в контексті його атак дронами і ракетами, сказав Трамп. Його запитали, що він збирається робити, власне. Отут сидить він, Fox News. Fox News анонсувало сьогодні, до речі, в графіку президента Сполучених Штатів, що буде інтерв'ю, а воно прямо зараз і йде ще в режимі live. От ми працюємо з паном Тарасом в прямому ефірі, а з Трампом працюють американські журналісти, їх там троє, щоб точно на все відповів. І спитали Трампа, що він збирається робити щодо Путіна, оскільки російські дрони вторглися в Польщу. Зокрема, чи можуть бути введені санкції. Я не збираюся нікого захищати, дрони були збиті, впали в одну з областей, але він все одно не повинен наближатися до Польщі в будь-якому разі, відповів американський лідер. А про самі санкції нічого не каже, чогось не каже. Але чого він, ну теж, давайте вже, якщо це в симбіозі діє, то хай Трамп теж діє, і хай б'є по Китаю. Он Ліндсі Грем, наш улюблений, пропонує визнати Росію державою спонсором тероризму. А ви мені казали, що таке би визнання, коли він тільки теж виходив з такою ініціативою, і ще його колеги також по конгресмени виходили, мені здається. І ви тоді сказали, що це взагалі б обвалило російські гроші, все, ніхто б не торгував, це було б хана. І Ліндсі, да.
А там цікава інша річ. Він же пропонує не тільки Росію і Білорусь.
Да. Так,
<laughs> Це ще раз говорить, що тактика американців, от знаєте, коли ми оце от дивимось, знаєте, оцю, що там, ну, наприклад, там, коли там Трамп надсилає там людину, там запанки передає і все інше. Це теж тактика перемовин, тому що коли там ти щось даруєш людині, це теж встановлюєш емоційний зв'язок з ним, так? І це такий пряник. А далі Лукашенко говорить, будеш багато смикатись не туди, куди потрібно, є батіг, ну, наприклад, разом <laughs> так може статися, що Білорусь можуть визнати спонсором тероризму. От Росію можуть не визнати, а Білорусь можуть визнати. Ну, це катастрофа буде для Білорусі, просто буде катастрофа. А у росіян немає грошей, щоб підтримувати білоруську економіку, ще якщо там будуть накладені такі санкції. І тому ми повинні розуміти, що чим більше от таких от кроків буде, це от теж перемовна тактика з боку Трампа. У тебе є такий, у нас є такий важіль тиску, у нас є такі. Ми можемо його з такою інтенсивністю використати, а можемо з іншою інтенсивністю використати. Тому нехай просувається законопроект, але знову-таки тут гарно працюють. От, якщо поляки перекрили цей прикордонні пункти, то вони повинні бути перекриті до кінця війни.
Да, я теж так думаю. Хай вже. І авіасполучення теж.
Отак от діяти. Тоді писк, ворог, тому що, ви ж пам'ятаєте, тут дуже цікава деталь. Це теж удар же по Китаю, тому що Путін, цей же ж Лукашенко ж позиціонує себе як там друг Китаю.
Угу.
І це Трамп теж хоче його вибити, якраз розхитує китайську цю мережу, він же член ШОС.
Угу.
І, ну, мається на увазі Білорусь. І тому, якщо він не зможе, немає коридору на Європу, навіщо тоді потрібен Лукашенко сам по собі? Тому я вважаю, що от конкретні кроки, удари по бортах Балтійського моря, змушення американців, європейців відмовлятися від нафти та газу, а перекриття, просто перекриття всіх кордонів, ізолювати Росію, Білорусь і з боку Балтійських країн, і з боку Польщі, ох, ну це вже буде цікаво зовсім історія. Не така весела для росіян та білорусів.
Угу. Але поки санкції з Белавіа зняті, каже Джон Коул, який був спецпредставник Трампа в Білорусі, що це не то, що там санкції за людей, це просто обмін жестами доброї волі, ось так говорить він. І вже багато хто бачає дуже великі ризики в цьому, бо компоненти для Белавіа, перельоти, які можуть і до Росії тепер сягати, мовляв, не дуже на руку в питанні російсько-української війни Україні.
Ну, давайте. Росіяни так намагалися там запчастини через Об'єднані Арабські Емірати і через ті країни проходити, які не ввели санкції. Є таке там, да? А ось ми повинні це розуміти. І тому тут таке, але тут більше демонстрація, знов-таки, батога та пряника. Ну, я не думаю, що зовсім там через Білорусь це буде йти, тому що Лукашенко теж, я думаю, що він не буде дозволяти росіянам це так робити відкрито. Це раз. Друге, це знову-таки тактика перемовна Трампа. Він говорить, ну, можна ж зробити, в моїх силах зробити якісь такі кроки. Від вас я чекаю конкретних кроків на зустріч, в тому числі Лукашенка. До речі, нагадую, що перед зустрічю з Путіним Трамп телефонував Лукашенка. Тобто вони теж намагаються, ну, принаймні, пробують якось вирішити питання з Білоруссю, так?
Угу.
І це, до речі, теж вигідно для нас історія, тому що за результатами цієї війни Білорусь теж повинна позбавлена бути Лукашенка. Нам потрібно, щоб на наших північних кордонах теж був спокій.
Да.
І якщо ще Білорусь виб'ють у росіян з цього блоку, то все, росіяни, ну, знаєте, як вони говорять, Петр І відкрив окно в Європу. Ну, так це тут погані новини для росіян будуть. А якщо Білорусь ще буде вибита з цього блоку, то окошко закривається.
Тому що все, да, то тепер у вас немає важелів тиску на європейців. І тому Білорусь – це дуже важливий компонент для нас і безпеки. Нам, і, до речі, прямий шлях на країни Балтії потрібний, щоб ми теж не залежали від Польщі чи інших країн. Це взагалі нова конфігурація економічно вибудовується. Так? От, знаєте, от часів от Київської Русі, від варяг в греки, те, що називається. Тому що коли зруйнована була там і держава, і все інше, ми були змушені обслуговувати шляхи захід-схід між Європою та Росією. І ми постійно були як таким, знаєте, мостом, на якому всі топталися. А якщо ми самостійно вийдемо північ-південь, будемо обслуговувати це, так, захищено в тому числі державне, ой, це зовсім інше взагалі фактично Європейський Союз з'являється, так?
Да. І лавочка закриється, дійсно, та європейська, та вона і вже. Пане Тарасе, сьогодні кажу вам дуже дякую. Завтра о 15 на вас чекатимемо.
Дякую.
Дуже дякую, хорошого, спокійного дня, на все добре.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політехнолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Майже 2000 людей з нами попрацювало в Ютубі 24-го, на Ютубі пана Тараса, куди закликаю вас підписатися і знайти активне посилання під цим відео. Більше тисячі людей провели з нами ці півгодини п'ятниці 12 вересня. Також курс «Переможні переговори» саме для вас, активне посилання знайдете. І донати на Nissan Navara для спецпідрозділу «ГУРМО Кракен». Дуже запрошую вас, адже це якраз пряме долучення до того, аби протидіяти агресору і вибивати його з нашої землі. Побачимося і переможемо.